двадцять п'яте червня, вітаю! Сьогодні відео буде про живлення кавуна по фазах. Їх небагато, основних три. Я коли робив висадку кавуна розсадою, я говорив про першу фазу підживлення. Це, щоб нагнати вегетативну масу, звичайна селітра аміачна. Я давав її. Також я е, в тому ж відео говорив, що давати далі. Але досить багато коментарів запитували мене, що дати саме сьогодні. Ну, саме в цей час, в цю фазу розвитку кавуна. Звісно, підемо на ділянку, я вам покажу, як він до цього часу виріс. Звісно, кавун трішки такий, знаєте, ну, я б сказав, можна було б і краще б, але ж погода, трішки холодно, він плюс ще його кліщ загриз, то трішки він в рості сів. Але сьогодні дамо те добриво, яке саме потрібно зараз, коли йде, ну, майже йде цвітіння і бутонізація. От сьогодні поговоримо саме, зупинимось на цьому. А в подальшому я вже третя фаза, ну, можу сказати, але ж відео, звісно, запишу. Третя фаза – це калійні формули. Будемо давати їх. Ну а сьогодні поговоримо про збалансоване живлення, це двадцяточки або вісімнадцятки. Тому давайте покажу добриво, далі на огляд, а потім заколотим і підживимо. Тепер, друзі, поговоримо ось про це добриво Агасоль, це двадцяточки. Хочу звернути вашу увагу на форми азоту. Тут їх три. Це нітратний, амонійний та амідний. Давайте я вам, я вам коротко поясню так по-простому, щоб всім було зрозуміло. Нітратний азот, що це? Це той азот, який швидко засвоює рослина. Тобто досить швидко, і ви бачите вже там на третій чи там який день, п'ятий, вже є результат. Тому якщо рослини у вас дуже слабенькі, жовті, ви даєте його і все чудово працює. Амідний азот, що це значить? Це значить те, що коли у вас холодно, коренева система добре, ну, справляється з цим. Тобто ви підкормили і в холодну пору, там, коли дощі йдуть, особливо зараз в деяких регіонах холодно, можна підкормити. Звісно, не тоді, коли там залило і ні. Коли, до прикладу, холодно, даємо це добриво з амонійним азотом, і воно чудово працює. І амідний азот, що це значить? Це те, що його можна давати по листу. Якщо, до прикладу, ну, порівняти з карбомідом, оце щось типу того. Тому у своєму випадку буду використовувати добриво Агасоль двадцяточки, тому що з До речі, є в мене ще добриво від Яри вісімнадцятки, так, азоту, фосфора і калія йде вісімнадцять. Ну а тут в цьому випадку буду використовувати двадцятки. Хочу в цьому році просто спробувати саме ось це добриво. Ще в мене є мішок калійного, але то потім. Хочу е, попробувати на всі свої овочі. Я вже бачу результати, до прикладу, по теплицях, по огірках. Який результат дає? Ну, огірки дійсно є, точку росту все тримає, тому що тут дуже ще багато різних мікро- та макроелементів. Тому хочу спробувати на різних овочах. І, до речі, скоро відео вийде про живлення баклажана й перцю. Теж буде добриво, але трішки інше. Так, ну а тепер йдемо на ділянку, а далі вже будемо колотити. Хочу розпочати огляд з дині, тому що я вам диню ще не показував. Тому, ну а далі вже піде кавунчик. Диня чудово росте, ми її сьогодні теж закормимо. Але мені не подобається, знаєте що, що в мене тут немає капельного поливу. От в цьому році я сюди його не зробив. На той рік, можливо, ну неможливо, а точно буде, бо живлення і полив без капельного поливу, особливо якщо багато, це досить довго, незручно, часу не вистачає. Іноді буває так, що ну, воно стоїть так і, і все. І просто стоїть в сухому. Тому капельний полив сюди обов'язково зроблю. І скажу, підживлювати набагато краще. Ти собі в куб залив, підключив, ділянку прокапало, і це набагато, ну, економніше, вигідніше, я б сказав, і швидше через каплю кормить. І результат у вас набагато кращий, чим просто залить так. Ну, а тут уже будемо звичайним методом через звичайну поливалку. Підкормлять будемо так. Кавун розпочинає вже, як бачите, стелитися, тому сьогодні прольємо двадцятками. Ще, до речі, запитують, яке можна ще добриво, там, крім яри чи там, крім агасолю. Багато коментарів по поводу нітроамофоски, чи можна там дати. Але ж, ну, друзі, розумієте, що ціна якість, ну, як можна, ну, я не знаю, нітроамофоска і порівнювати з ярою, це зовсім не те, і у вас, ну, якби результат буде не той. Я розумію, що дорого, але ж можна там взяти кілограмчик, чи там три кілограми, так, і вам цього вистачить надовго.
І якість кавуна чи там тих самих овочів буде набагато, ну, добріша, я скажу, бо якщо дати нітроамофоску, ну, не те буде. Я вже колись говорив у відео, що я вирощував огірок, просто для себе експериментував, давав селітру аміачну, то, ну і звичайні там добрива, то, друзі, зовсім не те. Зовсім не те. Тому даємо такі нормальні добрива і все добре росте. І, до речі, смак огірків, ну, реально солодкий. Кавунчик в цьому році гірший, але що зробиш? Будемо його витягувати. Звісно, я вам, ну, сьогодні підживемо і вже через декілька днів, там, можливо, сім-десять днів, як буде результат, я вам покажу. Обов'язково покажу, як воно що буде. Після двадцяток, я думаю, зніму вам уже окреме відео, тому що все одно, я знаю, будуть коментарі, будуть запитувати, що давати там після цього, тому щоб вас не запутувати, мені вже легше зняти відео та записати. Тому сьогодні двадцятки по листу. По листу, друзі, так як кавун мені схожий на огірок чимось у вирощуванні, тому що то те, теж є стебло, теж є точка росту, йому теж потрібен кальцій. Тому по листу теж кальцій потрібно дати. Обов'язково, щоб воно ж у вас росло. Тому ось так. Сьогодні зараз підемо наколотим. Звісно, процес це досить довгий, нудний, тому я вам швиденько покажу. Там один рядочок і все. А далі буду проливати сам. Ну, бо це довго вручну поливати. Уже бачите, воно цвіт. Скоро буде діло. І муравок купа, дивіться. Жителі такі. Окреме відео у мене вийде по поводу листового живлення. Саме на цвіт, на оце все діло. Не буду я змішувати, щоб вас не запутати, бо багато пишуть, от багато інформації. Ми, ну, якби для початківців це важко все в голову, ну, взяти, ну, коротше кажучи, путаються. Тому буде все окремо. Я випускаю відео досить часто, стараюсь не пропускати по таких фазах. Так, сьогодні даємо те, там через десять днів інше, тому все буде добре. Хто спостерігає, хто робить ось за мною, будете з врожаєм сто відсотків.
Так, друзі, йдемо, колотимо та зараз прольємо рядочок. Покажу, хто неможливо не бачив ці добрива, як вони виглядають. Пролью один ряд та й будемо завершувати. Тепер, друзі, вам трішки інформації, бо запитую часто, як там зважити двадцять грам, ну, скільки там у ложки, знаєте, от якщо немає, до прикладу, ось чим зважити, чим можна. Ось дивіться, є ложка. Оце так виглядає двадцять грам. Ну, якби вона не повна, бачите? Так, двадцять грам тут. Не люблю я цей, скажу, процес, як немає капельного поливу, ну, що зробиш? То будемо таким методом. Але теж непогано, вже краще так, чим воно буде на суху та на воді рости. Відправляємо сюди. Розчиняється досить швидко. Тут перемішаємо. І тепер беремо і проливаємо. В ряду в мене виходить дев'ять-десять кущів по-різному. Проливаю по вологому мук, е, <laughs> по вологому ґрунті. Ось так. Кавуна не так і багато, тому тут, можливо, сотка. Тому можна пролити і так. Ось так. І кажуть, хай собі росте. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Якщо є якісь запитання, пишіть коментарі, буду відповідати. Хочу подякувати за підписки, за велику кількість коментарів, взагалі за перегляди, що дивитесь та довіряєте. Дійсно приємно. Звісно, відео далі будуть. Старатимусь, я й так випускаю часто, але старатимусь не запускати, тому що з кавуном, бачите, як вийшло. Давно садив, давно не показував, але після цього живлення я обов'язково днів через десять, коли буде результат, покажу вам, ну, що взагалі з цього вийшло. І, звісно ж, далі підживлення буде по листу, щоб, я вже говорив, вас не запутать. На цьому, як завжди кажу, все. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.